Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про важливі зміни для всіх українських пенсіонерів. Якщо ви або ваші рідні отримують пенсію, уважно слухайте, тому що вже у березні будуть підвищення виплат. Що це означає? Це означає, що держава проводить індексацію пенсій, і вона торкнеться майже 11 мільйонів людей. Це величезна кількість. І кожен з цих пенсіонерів побачить збільшення у своїх виплатах. Отже, про цифри. Загальне підвищення складе приблизно 13 чи 17%. Це означає, що пенсії будуть перераховані відповідно до рівня інфляції, який відбувся за останній рік. Мінімальне збільшення складе 100 гривень, а максимальне – 1500 гривень. Тобто навіть ті, у кого пенсія невелика, отримають хоч якусь надбавку. Але це ще не все. Для людей віком від 70 до 80 років передбачена доплата у розмірі 300 гривень. А якщо вам вже виповнилося 80 років, то ваша пенсія зросте ще на 570 гривень. Отже, що потрібно зробити, щоб отримати ці гроші? Абсолютно нічого. Усі виплати будуть нараховані автоматично, без подання додаткових заяв чи документів. Головне – просто чекати своїх грошей у березні. Отже, як вам такі новини? Чи допоможе це підвищення вам або рідним? Напишіть свою думку в коментарях і не забудьте підписатися на канал, щоб завжди бути в курсі всіх важливих змін щодо пенсій і соціальних виплат.